Сьогодні поблизу Рівного внаслідок дорожньо-транспортної пригоди обірвалося життя трьох людей, двоє з яких діти. Аварія з фатальними наслідками сталася в селі Городище. Не розминулися «Пежо Партнер» та вантажівка «МАН». Зіткнулися автомобілі лоб у лоб. Сила удару була такою, що легковик розвернуло. За словами свідків, «Пежо», крім водія, перебувало ще п'ятеро пасажирів, жінка та четверо дітей. Від зіткнення керманич та одна дитина отримали травми, несумісні з життям, та загинули на місці пригоди. Всіх інших, включаючи водія вантажівки, каретами швидкої допомоги доправили до Рівненської обласної та міської лікарень. Вже пізніше стало відомо, що ще одна дитина, яка була в критичному стані, померла на лікарняному ліжку. На місце події прибули рятувальники. Їм довелося деблокувати водія «Пежо» з понівеченого авто. Екіпажі патрульної поліції, які також були на місці, перекрили дорогу, щоб інші автомобілі не заважали роботі оперативних служб. Хто винен у смертельній дорожньо-транспортній пригоді, буде встановлювати слідство. На час підготовки програми на місці події працювала слідчо-оперативна група.
Попередньо відомо, що у результаті зіткнення автомобіля «Пежо Партнер», який виїжджав із траси Київ-Чоп у напрямку Городище, на повороті зіткнувся із вантажівкою МАН. Унаслідок Д Т П на місці загинула дитина та водій «Пежо Партнер». Крім них у салоні перебувало ще троє дітей та їхня мати, які госпіталізували до медичних закладів. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Місцеві стверджують, на цій ділянці дороги завжди виникають аварійні ситуації, адже проїжджа частина там звужується, а на узбіччі хтось залишив металевий ящик. Також місцеві кажуть, що водії постійно пролітають цю ділянку на великій швидкості.
На дорозі понаставляють ящиків. Стоїть ящик з піском вже декілька років. Я точно не знаю, але декілька років стоїть ящик. Кожен зжимається. У мене теж була аварійна обстановка. Теж. І мені було або в ящик, або в машину бити. Зжимаються. Коли їде машина звідти, її нема відомості, вона їде собі. Ну, їде, чуть-чуть займає середину дороги. І тут йде зжим дороги, тобто ящик стоїть на дорозі. У мене теж була така сама аварійна обстановка.
Детальніше про цю аварію ви зможете дізнатися вже завтра в програмі «Патруль».